Вітаю! Пропоную сьогодні вирушити у неймовірну подорож у минуле, у ті самі часи, коли український степ був, ну, справжнім полем битви за свободу. Разом ми зануримось у світ роману «Джури козака Швайки». Це ж історія про те, як звичайні хлопці ставали легендами. Ну що, а почнемо з такої собі розминки, з невеличкої загадки. Як гадаєте, яке ключове слово тут зашифроване? Передивіться уважніше. Ну, звісно ж, це козак. І от саме про цих неймовірно вільних та відважних людей сьогодні й піде мова. Так хто ж вони такі, ці козаки? Давайте на хвилинку уявимо. п'ятнадцяте століття, безкраї українські степи, які тоді називали диким полем. І от саме тут народжується абсолютно нова сила – вільні, озброєні люди, які, що важливо, не визнавали над собою жодної влади. Це були не просто воїни, ні, це були справжні оборонці своєї землі, такий собі живий символ нескореного духу. Але хто ж той чарівник слова, що так майстерно оживив для нас цілу епоху? А це Володимир Рутківський. Письменник, чиє життя, знаєте, само по собі було сповнене дивовижних історичних знахідок та відкриттів. Його життєвий шлях, чесно кажучи, вражає. От дивіться, народився він у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому на Черкащині. І ще змалечку так захопився історією, що, ви тільки уявіть, очолив шкільний археологічний гурток і знайшов справжні кам'яні знаряддя праці в дитинстві. Звісно, ця пристрасть до минулого згодом переросла у величезний письменницький талант. А на повну силу він розквітнув уже за часів незалежності, коли й з'явилася його легендарна трилогія про джур. Тільки уявіть, його особистість, його світогляд формували дві, здавалося б, несумісні сили. З одного боку, це жорстока реальність, жахи війни та голоду, а з іншого – неймовірна, просто нестримна цікавість до історії. І от саме цей контраст, це зіткнення і стало тим самим ґрунтом, на якому зріс його унікальний письменницький дар. Його творчий шлях – це теж окрема історія. Починав він, до речі, як поет, були збірки «Краплини сонця», «Плоти», але справжнє покликання він знайшов саме в дитячій літературі. Такі твори, як от «Сторожова застава», ніби підготували плацдарм. А вже вершиною, вінцем його творчості стала та сама пригодницька трилогія «Джури». Вона, можна сказати, абсолютно по-новому відкрила історію козацтва для цілих поколінь молодих читачів.
Ну що ж, а тепер давайте-но перенесемося безпосередньо у світ джур. Ласкаво просимо до України п'ятнадцятого століття. Це світ, сповнений небезпек, але водночас неймовірної відваги та захопливих пригод. Отже, на дворі тисяча чотириста вісімдесят сьомий рік. І це, знаєте, надзвичайно важливий період. Чому? Бо саме тоді на українських землях починають формуватися перші-перші козацькі ватаги. Їхня головна мета була простою і водночас надскладною – захистити рідний край від безперервних татарських набігів. Це був час величезних викликів і ще більшої сміливості. І щоб краще орієнтуватися в цьому світі, давайте запам'ятаємо два ключові терміни. Отже, джура – це юний зброєносець, такий собі учень при досвідченому козакові, майбутній воїн. А от характерник – це вже щось набагато серйозніше. Це воїн, якому приписували надприродні, часом навіть магічні здібності. Справжній майстер бою та розвідки, легенда одним словом. А тепер давайте познайомимося з головними героями через їхні ж власні слова. От послухайте. Чутливий Санько каже: «Шкода, що ми з тобою не знайомі, а я хотів би, щоб у мене був такий друг». А ось хитрий зрадник Тишкевич зовсім інший тон. «Невже вам треба пояснювати, що робити? Вдайте, ніби хочете стати козаками». Далі сміливий і прямолінійний Грицик. «Я до дядька приплив у гості, ви хто будете?» І нарешті розсудливий та вірний Левко. А я думаю, що треба дочекатися Мацика з Швайкою. Як вони скажуть, так тому й бути.
Ну що, а тепер саме час перевірити, наскільки всі були уважні. Такий собі невеличкий тест, який покаже, хто тут справжній джура. Готові? Починаймо.
Отже, перше запитання. Хто або що таке барвінок? Варіанти А – собака, Б – кінь, В – вовк чи Г – лис. Є ідеї? Правильна відповідь, звісно, В – вовк. І не просто вовк, а вірний і дуже грізний супутник наших героїв. Запитання номер два. Хто з героїв мав унікальну здатність подумки розмовляти з вовком Барвінком? А. Санько, Б. Тишкевич, В. Грицик чи Г. Швайка? Ну тут, мабуть, не складно. Так, це А. Санько. Саме він володів цим неймовірним даром.
Ідемо далі. Третє запитання. Кого ж хлопцям Грицику та Саньку вдалося самотужки спіймати та ще й зв'язати? А. Тишкевича, Б. Діда Кудьму, В. Мацика чи Г. Барвінка? Правильна відповідь – А. Це був підступний Тишкевич. От вам і юні джури. І останнє четверте запитання на сьогодні. Яку традиційну козацьку страву хлопці запропонували своєму полоненому? А. Банош, Б. Борщ, В. Вареники чи Г. Куліш? Ну тут треба знати класику. Правильна відповідь – Г. Куліш. Справжня їжа степових лицарів.
Впоралися чудово. Але ця книга, звісно, це щось набагато більше, ніж просто захоплива пригодницька історія. Давайте тепер поговоримо про те, в чому її справжня глибина і важливість.
Бо через пригоди цих двох юних друзів, Грицика та Санька, роман насправді занурює нас у самісінькі витоки української ідентичності, у коріння козацтва. Це історія про те, як народжувалася мужність, як гартувалася справжня дружба і, звісно, як розгорялася вічна боротьба за свободу.
От просто вслухайтеся ще раз у цю фразу Санька. «Шкода, що ми з тобою не знайомі, а я хотів би, щоб у мене був такий друг». Він же ці слова каже не людині, він подумки звертається до вовка Барвінка. І ця цитата, як на мене, найкраще показує, що навіть у найжорсткішому світі є місце для співчуття, для емпатії, для зв'язку з усім живим. І наостанок залишу одне питання для роздумів. Які саме історії з минулого допомагають визначати характер цілої нації сьогодні? Бо джури козака Швайки – це ж є яскравий приклад того, як минуле не зникає, а продовжує жити, продовжує формувати наше сьогодення і надихати на майбутнє.